Привіт всім героям та героїням, ми на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, ми продовжуємо SWAT 4 з нашим любим побратимчиком This is a Police, правильно? Дивися, що я подумав. Ми продовжимо, діло в чому? Диви, складність, тут є, складність, по-москальськи написано. Складність заключається не в складності рівня. Я тобі зараз попробую пояснити. Бо я просто проходив деякі завдання на низькому рівні складності, щоб відкрити завдання. Відкрити наступні. Дивися. Складність в контексті даної гри заключається не в тому, що по тобі буде більше дамага йти, чи в тебе менше здоров'я, чи більше дамаг наносить противник, чи ще більше юнітів знаходиться на карті. Тут іде все рандомно, не зважаючи на рівень складності. А складність заключається в тому, що коли ти вибираєш низький, середній, високий, заключається в тому, як досконало ти виконаєш завдання. Тобто бонусні завдання, бонус місію чи ще щось там. Наскільки ти ідеально її пройдеш на 100%, розумієш? Тобто це виконання на 100%. Якщо ти саме завдання по собі ніяк не міняється, як кажуть, хіба що рандомно появляються юніти, кількість юнітів, кількість заложників і так далі, розташування їх не міняється, незалежно від рівня, воно рандомно все одно випадає. Але складність в тому, що дамаг ти наносиш, дамаг по тобі наносять, там, условно кажучи, <laughs> зашкальна якась там кількість юнітів, ну тобто там таке не спавниться. А от саме складність заключається в тому, що наскільки ти шедеврально пройдеш завдання саме, не поранивши заложників, обезвредивши, ліквідувавши всіх тих правопорушників. Тобто наскільки ти геніально її пройдеш, так якби. Власне, тому складність. Чим геніальніше ти її пройдеш, наприклад, на середньому, як ми проходили, відповідно, тобі треба набрати 50 очок. Наполовину. Геніально треба виконати, ну, наполовину правильно зробити завдання, щоб відкрити наступне завдання. От. А по суті, складність це ніяк не впливає на складність. Та тут 75 на максимальній 95 треба набрати. Ну, коротше, шикарно треба його пройти, щоб відкрити наступне завдання.
Тому я так думаю, щоб пройти всі завдання, подивитися на всі завдання і пройти їх, то я так думаю, давай ліпше на низькому проходити, бо тут нічого не потрібно для цього потрібно <laughs> просто пройти завдання, от і все. Байдуже як. Ну, звичайно, ми будемо старатися максимально круто його проходити, але коли тобі ставиться вимога 50 обов'язково набрати, і коли ти реально, от такий як нічний клуб, автосалон був досить таки складним, але нічний клуб це взагалі жесть. Коли ти його проходиш, коли, ну я вже поясняв систему SWAT 4, тут та якби шутан, ну, але більше як стратегія підбазована, розумієш? Вона така виважена, спокійна, повільна, от, розумієш, але в моменти, як от, наприклад, був нічний клуб, там реально шутан починається, там реально треба рухатися, а персонаж тут повільний дуже, розумієш, виважений, та як в реальному часі, як в реалі це працює, та якби все повільно, все акуратно робиться. Значить, поліцією чи ще кимось там, чи спецпідрозділом. Відповідно, та. Ну, але це ж ігра створена для того, щоб подарити емоції, як не як гравцю, тому для цієї гри не вистачає трошечки адреналіна, не вистачає швидкості, якби, для в таких ситуаціях. Та якби нічого ж тобі не мішає, нічого ж не мішає розробникам, наприклад. До речі, це дуже крута ігра, і я не розумію, чому немає продовження для цієї гри. Є хіба DLC, Стечко в Синдикат, який ми теж будемо проходити. Я би хотів побачити ремейк цієї гри, чому б і ні. Це досить стара ігра 2004 року, по-моєму. Чи 5-го року. Я би не проти подивитися на ремейк цієї гри вже в новій обгортці, щоб вона трошки швидше була, не така якась дерев'яна, знаєш, така повільна, а трошки швидше, як шутан виглядала, та якби, щоб, відповідно, оцінки були вищі в цієї гри, тому що це однозначно підніме оцінки, по-моєму, це очевидно. Хоч, можливо, з точки зору продакшену, можливо, мається на увазі, що ця ігра має показувати реальність, так якби як це складно, як це реалістично і повільно. Ну, може і так, але, знаєш, студії завжди намагаються робити максимально реалістичну ігру, але в них ніколи не вийде шикарно. Тому що гравцям не потрібно, гравцям в реальному нашому житті не потрібно <laughs> ігра про реальне життя. <laughs> Ну, типу, блін, знаєш, <laughs> далекобійник після своєї роботи приходить і грає в далекобійника ігру, ні? Якийсь там трак-симулятор чи ще щось там. <laughs> Ну, типу, поліцейський там чи сватовець приходить до хати і йде грати в SWAT 4. <laughs> Ну, типу, це так якби, розумієш, ну, це сарказм, іронія, але тим не менше. Нам це не потрібно. Потрібно, щоб гравцеві давали трошечки уявлення того, наскільки тут прикольно буває. От... Тобто, завдання гри дарити емоції, от що я хочу сказати.
Тому ми беремо низький рівень складності, щоб не паритися і просто подивитися на всі завдання. Погнали.
Central BCC to Adam Boy, Truck 1 on TAC 1.
You won. Go ahead.
1 4 is needed for hostage barricade situation.
Прийомна з території стоянки, сектор 4, нульовий поверх.
Oil bank robbery has become a hostage situation at the Wainwright Mill Center. Staff 78 Adam requests you respond to the command post at Gridley and Bromfield.
911 emergency 107, hello?
Тяжко озброєні, ого. Уоррен Руні.
Sir.
<laughs> Вейн Руні, може? <laughs>
We have officers in the area responding now, sir. Can you tell me how many attackers there are?
В день озброєна група хотіла пограбувати банк.
Give me a description. What are they armed with?
Спрацювала сигналізація і на місце приїхала поліцейська бригада. Грабіжники хотіли прорватися до головного сейфу, але їх зупинила охорона.
Sir, are you there?
І в ході перестрілки двоє охоронців було поранено, після чого зловмисники схотіли, ну, втекти. Поліція їх переслідувала, але грабіжники увірвалися в офісний центр Wainwright і сховалися в приміщенні, яке належить компанії Red Library. Сили поліції оточили приміщення і відцепили їх. Власне, і нам треба, відповідно, цих грабіжників врятувати, я так розумію, голову того Red Library Уоррена Руні і врятувати всіх заложників, які там є. Скільки їх там? Двоє? Група. Група осіб. Як ми вже зрозуміли, зжатим єдким газом. Ну, це фігня повна, якщо чесно. От що я вам скажу. Вона. Суть її дії заключається в тому, що ти оглушаєш, травиш противника цим, і ти заставляєш його здатися. Ну я ж казав, це повний бред, та якби було, ну. Ми що, бляха, в пейнтбол йдемо бавитися, чи що? Ми не пробували Бенелі Нову, М4 і штурмові гвинтівки. Беремо Бенелі Нову. Магазин. Скільки вона набоїв вміщує? 8 набоїв. 5 набоїв. А давай, може, візьмемо М4.
Давай, може, з дробом візьмемо. Кольт. Картридж. Я ще тазер ніколи не брав. Давай, може, візьмемо глок. Чом би і ні. Спецзброя. Спецзброя це вона не. Та, вона призначена для вибивання дверних замків, в чому я не бачу потреби, тому що, ну, це таке собі діло. Поки що не було якось таких потреб. Я візьму ліпше вибухівку. Це класика. Погнали. Грідлі Стріт, 732, офіс компанії Red Library Incorporation.
78 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding code 3 to command post at Gridley and Bromfield. Barricade hostage situation.
Gold. Move up. Check the door.
Check. On it. Sir, door is open, ready when you are.
Диви, перший чмир, якого я відразу нейтралізую.
Police!
Take cover! Get down now! Shoot 'em!
Keep clearing.
Shit, this is bad.
TOC, this is entry team. Suspect is injured and in need of medical attention.
Let's get in there, guys.
Trailers and EMTs are standing by.
Suspect clean.
Police, hands up now!
Put your hands in the air. Do it now.
Not the cops. This ain't over yet. God damn it.
Це ж дробовик, він має просто виносити направо і наліво.
Hey, I'm
З бронежилетами, бляха, грабіжники. Нічого собі.
78 Adam, this is Central
То професіонали, то бляха група Payday тут.
Responding code 3 post at Bromfield.
Тут вам що? Кооператив? П'ятеро на п'ятеро чи як там? Четверо на четверо? То як той Crime War, чи як там грає по Payday?
Gold. Stack up on that door.
Roger that, sir. Doors unlocked.
Два. Двоє.
Open and bang. Go.
Move! Go, go, go! Police, drop your weapons!
Drop the gun!
Put your hands in the air!
Police, drop your weapons!
Suspect is compliant.
It's clear.
Suspect is complied. Need you to move. It's clear.
Take care of that room.
On it, sir.
Put your hands up and get down!
Move it. Go, go, go! So far, so good.
I didn't hurt anyone.
Entry team to TOC. Suspect in custody, ready for pickup.
Copy. Continue mission.
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Roger that.
17 набоїв в Глок іде. Ну ти й даєш. Та ліпше Глок носити, аніж Кольт. Кольт 8 набоїв лиш має. А дамаг там приблизно однаковий. Бо це знову ж таки гра більше про стратегію, аніж про дамаг.
Now we're in this together.
Hands in the air! Get down!
Why are you waving those at me?
Jesus, don't shoot!
What the hell?
Police, get down now!
I'm not shooting at anything.
Get down!
Why are you waving those at me?
Police, get down now!
Get me out of here.
TOC, this is entry Civilian secured and ready to evacuate.
What the hell was this?
Roger that. Trailer standing by.
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Roger. Waiting for your all clear.
Sierra 2 reporting. Suspect has left visual range, side 4.
Ну снайпер є, чого він не може їх зняти, якщо він когось бачить?
Keep him away from me.
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Copy. We'll be ready for them.
Fall in on me.
With you.
Put your hands up and get down!
Entry team to TOC. Civilian down, but breathing. Ready for evac.
Copy. EMT standing by.
Get down!
What the
Sierra 2 to entry team. The unknown has moved away.
I swear, I thought I was dead.
TOC, this is entry team. TOC, this is entry team. Suspect killed.
Hands in the air! Get down! On the ground, now!
Sierra 2 reporting.
What?
On your knees, now!
Why are you waving those things at me?
Ah! Oh, shit!
Put your hands up and get down!
Just get me out of here. Ah! Oh, God!
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
I don't believe this.
Copy. Keep it up.
Oh, shit! Oh, damn it, it hurts!
Класно.
On the ground.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Copy. Continue mission.
Fall in on me.
Check. Rejoining you.
With you.
Quit whining!
I have
Police! Put your hands up!
Tell me this will be over soon.
On the ground, now!
Entry team to TOC. Entry team to TOC. We have a suspect down.
Suspects. Drop your hands up and get down!
TOC, this is Sierra 2. Entry team spotted.
On the ground!
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Roger. Waiting for
Так заховався, що його навіть не видно було.
You're getting me out of here, right?
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Roger that. Trailer standing by.
A cop. Get down! Police, on your knees!
Don't shoot.
What the hell?
Entry team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Copy. Keep it up.
Gas 'em. Moving clear.
They're here!
Neutralized.
Hands up!
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Copy. Continue mission.
Let's go. Keep it smooth. Clear so far.
TOC, this is Sierra 1. Entry team spotted.
Jackson, clear.
No one here. It's clear.
What took you so long?
Де є? До кого ви говорите? Про кого? Де є?
Stay down.
I don't believe this. Why are you tying me up?
Entry team to TOC.
I thought you were going to rescue us.
Civilian ready to evacuate.
Copy. We'll be ready for
Don't leave me
Ще один доклад в штаб, але ж ми ще не всіх.
here!
Завдання ще не виконали. Щось ми десь упустили.
Over there! Drop your weapons! Police, on your knees!
Єбать!
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Roger that. Standing by for further reports.
Hey, I'm the victim here.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Copy. Trailer standing by.
Я забув, що тут перезаряджати треба так. Врятувати всіх граждан, возродити ще не всіх.
Regroup. Be ready to move. At your back. Open and clear. Bang it.
I'm on it, boss. Let me see if it was one of those geeks.
Suspect in sight.
Suspect contact! Moving on. Trailers. Suspect killed. Suspect down. Get down and show me your hands. Everybody down.
Tell me this will be over soon.
Put your hands up and get down!
This is happening.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Police, drop your weapons.
Copy. Continue mission.
Police, get those hands up. Everybody down.
Shit! Police!
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Copy.
Hands up!
Stay sharp.
Get down! Don't shoot! Police, on your knees!
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Copy. Continue mission.
Entry team to TOC.
Hands in the air! Get down!
Gotta stop them before they kill somebody.
Entry team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Roger. We'll come in when it's clear.
Entry team to TOC. Injured suspect secure and ready for transport.
Roger that. Trailers and EMTs are standing by.
Stay down.
TOC, this is entry team. Civilian is injured but alive. Notify the EMTs.
Roger that. EMTs standing by.
Ще один ранений. Йоп твою ж мать!
Воно аж дьоргнуло.
You gotta keep your eyes out. They're hiding all over the building.
Entry team to TOC.
And waiting for you, I think.
Civilian ready to evacuate.
Copy. We'll be ready for them.
Don't try anything stupid.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Roger.
This was the worst night.
Waiting for your all clear.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Fall in on me.
Understood. Following.
In position.
Мені всі руки обшмаляли по бронежилету. Ну, що ти скажеш? Ще не всіх ліквідували? Обезвредили. Там ще хтось є.
Open up already. In here.
Clear that room.
Check. On it.
Not the cops.
Drop your weapon! Do it! Go, go, go! Drop your weapon! Get back
Fuck.
Down.
down!
Good work in there.
Continuing.
Head back to HQ when you're
Clear!
Entry team to TOC.
ready.
Clear.
We have a
Mission complete. Put them on safe and let them hang, man.
It's clear. Reynolds, area clear.
Є, ми круті. Ну, знову ж таки, 22 очка, я би 50 ні за що не набрав би. Неоправданих примінень. Неоправданих примінень у зброї. Ну блін, я перестрався просто. Один раз нечайно дьоргнулася мишка. Ну, знову ж таки, я би 50 не набрав, значить ми би не пройшли до наступного завдання. Ну, то теж, знаєш, не камільфо. Центр розваг. А скільки тут завдань? От мені цікаво, бляха. Центр розваг.
Щоразу просто отак от раз через раз місії стають, знаєш, глобальніші, більші, більше територія, більше грабіжників, більше злочинців, вбивць, маньяків, дебілів. Окей, ми будемо всіх їх ліквідовувати. <laughs> Обезврежувати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, TikTok. Буду радий вас там бачити. Залітайте на Discord. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступній серії. Всього вам найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!
'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.